Всім самим найкращим глядачам мого каналу величезний привіт. Вітаю вас на каналі. Ну що ж, нові акції вже розпочалися в АТБ і запрошую вас всіх до перегляду. Почнемо зараз з молочки і потім підемо на ковбаси з вами. Мабуть, буде два відео, тому що дуже багато знижок. Дуже багато знижок на каналі. Тому в магазині АТБ. Тому вмощуйтесь позручніше. І запрошую до перегляду. Дякую вам за перегляди ваші. Окремо дякую. І дуже вам дякую за ваші лайки. Дуже дякую. Так, акції з 7 по 13 червня. Тостові сирочки 44 гривні 130 грам. Подивимось, чи підняли ціни на цей тиждень. Так. Радамер салямі. Ось такий теж нарізкою, 135 грам вже, не 150. Польський 48,70. Ну, ціну бачите. Теж звертайте увагу на оцю ціну, яка обведена ось такий квадрат. Це для власників карти АТБ. Ціна ще, бачите, ще нижча. Так, сир Радамер чомусь дорожче, хоча вага теж... А, вага більша. Дивіться, тут вага ще 150 грам, бачите? Тут вага 150, а я думав, що вага 135, як в салямі. 60 гривень. Так, ну, цю новинку я вам показував ще в минулих відео. Це теж такий сирок. Теж нарізаний брусочок. Ну, як брусочки, це брусочки, а це нарізаний тостерками. Вага 135 грамів. Теж польський продукт. Він зараз без знижки, я просто показую вам його як новинку. Сир торгової марки Комо. Вага поки що 160 грам, 63 гривні. Тут у нас Комо горіховий брусок 150 грам. Радамер брусок, вага 200 грам. А це Джугас у нас 12 місяців твердий. Вага 180 грамів.
Так, добре. Ще сметанковий. Так, я дуже полюбляю сири, а от бачите, я стримую себе, <laughs> на ціну подивлюсь, але от візьму колись, попробую ці всі сири. Не на часі. Треба спочатку карточку свою покрити кредитну. 52 гривні 150 грам. Так, ось цей карпатську легенду. Ну, в коментарях писали, що смачний, треба теж колись його взяти, обов'язково спробую. Може, навіть і на дегустацію ми візьмемо і спробуємо ось ці сири. Так, добре, сулугуні. Ого, дивіться, друзі, по 60 гривень сулугуні вже, це вже по акції. Нормально, 200 грам. І моцарела теж 200 грам. Ферма 160 грам. Якщо я не помиляюсь, він був 180. Може, я помиляюсь, але мені здається, 180 грам був. Треба просто переглянути. Ні, ось цей був 180 чи 180. Може, я помиляюсь. 160 грам вага. Президент крем-сир 180 грамів. Що там за крики такі? 54 гривні майже. Ну, з карточкою АТБ завжди трішки дешевше. Так, і ось цей янтарний. Вага 220. По 16,40 весела корівка. І по 14,40 дружба. Наш сирок я не доїв, викинув. Не зміг я їсти чомусь цей сирний продукт. Продукт. Не плутайте сир з продуктом. Продукт паста філата. 200 грам, тому така і ціна 44,50. Додаткова знижка 5% на сметанковий з Звенигора. 160 грамів брусок, 60 гривень. Ну, це, як я завжди кажу, намазанка або намасте. Вага 150 грамів. Оцей один раз спробував хумус, більше щось він мені не йде. Класичний.
З шинкою та сиром і з бужениною. Зараз всі, бачу, купують оцей пікнік. 200 грам великий. З бужениною 32,40, а от з шинкою та сиром 26,90. Вага одинакова, 200 грам, що та, що та. Безлактозна сметана молокія 34,60. Так, 35 гривень молоко казкове, 870 мл. 34,60 молоко однопроцентне і ферма 2,5 жиру 34 гривні. Змінила упаковку слов'яночка кефір. Тут знайшов сметану Галичина, 20% жиру, вага 300 грам. Ось такий стаканчик 300 грамовий, 38,60. Так, ну і звичайно ж хороша дуже акція на ось цей сир кисломолочний, але зверніть увагу, була вага, якщо я не помиляюсь, 400 грам. Тепер вага цих упаковок 350 грам. Так, звісно ж, в залежності від процентності жиру, сир чим жирніший, тим дорожчий. 40 гривень 9%, 36 гривень нежирний і 5% розібрали. Кому потрібні вершки, Президент 49,50, преміалі майже 100 гривень. І ось такі до кави від своя лінія, 10 штук упаковці. Дуже полюбляю цей сир, але завжди його купую з чарівної полички, так як я кажу. Ось. Тому зараз, може, підійду, подивлюсь, що там на чарівній поличці. А ось сир Президент 5% 54 гривні, теж 350 грам. Знайшов ще вершки 10% від Яготинські.
Тут всякі кнедлики по 13, по 14 гривень. А ось поставили знижку нарешті на ось цей гриб. Може, я потім теж спробую. Чайний гриб. Це такий ще гриб, а моя бабуся робила дуже-дуже давно. І коли я до неї приходив, вона діставала з темного місця цей гриб. <laughs> Я не знаю, чого я його пив, але він мені не подобався. І вона наливала з цієї банки, і там внизу, з трьохлітрової банки, і там внизу цей сам гриб був. І на вигляд воно таке страшне було, як медуза якась там плавала. Мені було дуже боязко пити, <laughs> але я чомусь пив. Ось цей чайний гриб. Ну, старші люди знають. Молодь зараз не в курсі може. Хоча в інтернеті можна набрати. Спробуйте теж цю новинку. Смачний. Розібрали, точніше, розбирають йогурт Молокія, ароматні лісові ягоди і йогурт ситні злаки. Йогурт від Яготинський по 50 гривень. Персик, і бачу, ще тут у нас полуниця. Я колись купував цей айран, щось він мені не дуже. Вага 450 грам. 21 гривня. І ще є ось такий самий звичайнісінький. Це був з кропом. 20 гривень 60 копійок. Я дуже полюбляю ряжанку. Інколи купую. Йогурти від «Своя лінія», вага 870 грамів, 2,2 жиру, чорниця бузина, полуниця та ревінь, 44 гривні 60 копійок. Знижка на моцюпоньку лактонію 290 грам по 22 гривні 60 копійок. Ще триває знижка на Марійку, на десерт цирковий 150 грам.
Для малечі можна зараз взяти агуша. Зверніть увагу, хороша знижка. Був по 17, зараз по 12. З різноманітними смаками. Так, а ось і наша чарівна поличка. Сир 50%, сирок слов'яночка можна за 50% взяти. Глазуровані сирки чудо по 6 гривень. Ось кефір слов'яночка, бачите, по 22 гривні можна взяти. Можна кефір, молоко. Ну, ось на чарівну поличку завжди звертайте увагу. Це товар, який термін придатності просто закінчується, тому що інші думають, що термін вийшов. Ні, це термін придатності закінчується. Ходіть на ковбаси. Зараз дуже хороша знижка на золотисту, 42% знижки по 25 гривень за 100 грам. Палочка по-різному, мабуть, заважує. Вага, бачите, різна. Йде по 300 грам, по 350 грам, 330 грам. Від розумний вибір, гурман з сиром по 61 гривні за палочку. Палочка, вага 420 грам. Також знижка на ДДДДД Новомиргородський. Теж розумний вибір, вага 420 грам, 47 гривень 40 копійок. Так, і ще в нас в акції сосиски ранкові 22 гривні 95 копійок. Де вони є ранкові? Не бачу. Мабуть, розібрали. Так, а дивіться, знову бекон зі знижкою. Бачите, я, мабуть, візьму знову собі на лаваш. Дві упаковки зі знижкою 50%, термін закінчується, я його лишу на лаваш собі. Був 46, а зараз по 23 гривні. Зі знижкою 50% ця грудинка. А ось я і знайшов ранкові. Ось ці ранкові, 330 грам вага, знижка майже 40%, 23 гривні за упаковку. Так, ну ось моя <laughs> перша знахідка вдала. А ось цю курячу можна навіть трішки відварити. Вона більше мені так смакує. 300 грам, 36 гривень.
Знижка на Добров, торгова марка. Салямі преміум. Так, палочка 320 грам. І ось така ця ковбаска, палочка, точніше вже пів палочки. Палочка це якби було дві ковбаски. А 106,60. Оце теж дуже хороша. Навіть мені писали в коментарях дівчата, господинки мої, які постійно дивляться мій канал. Дуже вам дякую за це і дякую за підтримку, за ваші коментарі. Величезне вам спасибі. Шинко рубана. Теж від Добров 154 гривні майже, але вага 500 грам, ну пів кілограму. Так, а ці я не бачив. Від Добров мюнхенські. Ковбаски сирокопчені вищого сорту. Вага за 140 грам. Тобто ця упаковка важить 140 грамів і ціна 64 гривні. Так, ну і звісно ж яйця. 3,63 по 56 домашні квочка. По 55 своя лінія і ясен світ 57. Не знаю, як в вашому АТБ, але оці от дуже хороші, величезні. Хороша ціна. Дуже хороша оця зараз знижка на молокію. 82% і 73%. Але зверніть увагу, іде вага 180 грам. Молокія 82% 50 гривень, а 73% 45 гривень. Знижка на спред, ваш молочник. Ну, я рахую, що на випічку можна, да? А ціна зараз 26 гривень, теж вага 180 грам. Тульчинка по 29. Суміш рослина. І ось ця по 58. Ну, ця вигідніше взяти, тому що тут вага не 180 і не 360, а 400 грам.
Дивіться, які крутелики. Їх можна навіть не тільки так, знаєте, зі сметаною там, а навіть зробити якісь, як з бульйончиком панські. Дійсно панські. Вони зараз, до речі, в акції від Левада. Ціна Левада панські з яловичиною та свининою 60, ну, 68 гривень за 600 грам. Ви знаєте, навіть я захотів зробити якийсь бульйон. Файний, смачненький бульйончик. І зробити, взяти ось ці пельмені. Я, мабуть, так і зроблю. Зроблю бульйон і зроблю ось ці, і кину ті пельмені. Як смачно буде. Ще в акції ось ці Левада, пельмені з яловичиною та свининою заморожені. Дивіться, 900 грам, <laughs> але тут написано 72 штуки в упаковці. Так що, якщо у вас <laughs> можна поділити порівну. 72 штуки будете накладати і рахувати кожному в тарілку. <laughs> Щоб порівну було. 133 гривні за 900 грамів. А ось ці Геркулес вареники дуже-дуже смачні. Вага 440 грам з картоплею та печінкою, але вони дуже смачні. До речі, тільки в АТБ додатково 40 грам. І вони самі дешевші тільки в АТБ. 36 гривень 70 копійок. Ну і звісно, що гребуть гран-прі. Я не знаю, я теж хочу взяти, але я думаю, поки я знімлю друге наступне відео, то вже тут все порозбирають. Ось це все, що залишилось у вітрині. Гран-прі по 26 гривень 50 копійок. Будь-яке. 45% знижку. Надзвичайно хороша ціна. Тому, може, я зараз десь заховаю там. А, внизу ще є, я бачу, там ще щось є упаковки. Добре, я задоволений, <laughs> що я знімлю відео і візьму теж собі ось це гран-прі. Манго. Манго. Ну що ж, я буду знімати наступне відео, яке вийде трошки згодом. А всім економних покупок, мирного неба і гарного настрою. До зустрічі!